Серія концертів від школи мистецтв. Наприкінці навчального року юні митці та мисткині і їхні викладачі демонструють свої здобутки. Звітний концерт вокально-хорового відділу «Для вас співають діти» відбувся чотирнадцятого травня. В малій залі Палацу культури виступили зразковий хоровий колектив «Райдуга», вокальний ансамбль «Зірочки» та семеро солістів. Вони виконали сімнадцять композицій в естрадній та академічній манерах.
Кожен раз, коли вони всі разом співають, це надає таку підтримку і надію, що все-таки все буде добре в нашій країні, і ми за це боремось, і діти – це наше майбутнє, і це надає крила далі боротися і підтримувати нашу державу у такий складний час. І такі концерти, вони дуже мотивують і дають натхнення.
У наших дітей повинно бути дитинство. Вони теж мають виступати, співати на великих залах і відчувати радість від оплесків, від концертів. І ми сподіваємось, що вже буде скоро мир і будуть вже великі зали, а не такі маленькі, і сидіти в бомбосховищах на репетиціях. Ну нічого, все буде добре, все буде Україна.
Вечір віолончельної музики подарували своїм глядачам учні й викладачі. п'ятнадцятого травня Лука Бевза та Єлисей Сидоренко продемонстрували свої навички гри на інструменті. Хлопці виконали твори українських й іноземних композиторів різних часів та епох.
Я зіграв сьогодні сім композицій, і мені дуже сподобався концерт «Сільський танець».
Багато займаєшся?
Так.
Скільки?
П'ять разів на тиждень.
Ого, а ти не втомлюєшся?
Ні.
Зіграв шість композицій. Враження, ну, дуже сподобався концерт. Цікаво було, гарні такі атмосферні ідеї.
Ви вже закінчуєте школу цього року, так? Будете сумувати?
Я вже випускник, я вже випустився в минулому році.
Ага.
Я навчаюся так, для задоволення.
Композиції, які ви виконували, важкі?
Е, да, це композиції університетського класу. Є, були і деякі, котрі середнього шкільного рівня, але останні і передостанні були важкі дуже.
Концерт отримав назву «Світу музики ти королева». Підготувала учнів викладачка і директорка школи Ольга Аванесова. Розповідає, колективу не вистачає виступів наживо, тож хвилювання супроводжувало всіх. Композиції сучасних авторів і авторок поєднали з творами світових класиків.
Саме сьогодні і звучали в нас і музика Моцарта, Бетховена, от, музика Антоніо Вівальді, Гольтермана. Ще ми обов'язково граємо твори українських композиторів. Зараз, дякувати Господу, що з'явилась така плеяда молодих українських сучасних композиторів.
Ось Єлисей виконував твір «Повертайся живим» сучасної одеської композиторки Соловйової, а також виконував твір «Пісні вітру» відомого українського композитора Олександра Гоноболіна. Ось. І в виконанні Луки були українські пісні в обробках. Він сьогодні виконував «Місяць на небі», а також ми з ним в дуеті із Тетяною Іванівною за роялем виконали обробку «Щедрика».
Звітні концерти в школі мистецтв продовжуються. Про виступ піаністки Дар'ї Тимофєєвої розповідатимемо у наступному випуску.